Що? Високий пінг? Якщо з вами постійно знаходиться любитель пограти в онлайн-ігри, то інколи ви могли бачити таку картину. Та що з тим пінгом не так? А що взагалі таке той пінг? Пінг — це утиліта, що дозволяє перевірити стан приладу в мережі і час відповіді сервера клієнту. Він працює на базі протоколу ICMP, який використовують для діагностики мережі, але вам то знати не обов'язково. Термін "пінгувати" означає відправку спеціальних пакетів до цільового приладу, щоб дізнатися, чи відповідає він на них. Про інтернет-пакети розповідали в попередньому відео. За час пінгу вважають час з моменту відправлення запиту до отримання відповіді на нього. Чим довше це відбувається, тим пінг і більший. Нормальним вважається показник від 30 до 100 мілісекунд, а от все, що вище, може призвести до такого. У високому пінгу далеко не завжди винен провайдер. Тому не поспішайте кричати в трубку на бідного оператора, раптом що не так. Він же ж допомогти хоче. Краще спокійно передайте всю необхідну інформацію для перевірки лінії підключення. Якби високий пінг був людиною, його б називали тормозом.